Привітики! Сьогодні хочу розповісти вам про київський заклад з котиками, який називається Лео Кафе. Хоча тут треба додати, що багато хто каже, що лівий берег то не Київ, але мені подобається жити саме на лівому березі, спокійніше, комфортно, не так багато людей, не шумно. І мені реально подобається їхати годину або навіть більше в один бік. І я встигаю багато чого зробити, відпочити. І для мене це кожен раз як подорож. От. Знаходиться Лео Кафе неподалік від парку партизанської слави. Якщо що, то це метро Вирлиця, десь хвилин п'ятнадцять від парку. Я знаю лише такий шлях, оскільки я живу буквально поряд з парком, йду повз нього і прямо виходжу біля котиків. В закладі можна попити холодні, теплі напої, поїсти десерти, щось солоненьке і, а вже ж, погратися з котиками. Але тут треба зауважити, що не кожен, хто хоче, бажає просто вхопити котика, прямо одразу це робить. Ні. Потрібно впевнитися, що сам котик хоче, щоб ви його мацали. Інакше можуть бути проблеми, адже робітники стежать за вами. І є, здається, десять правил, яких треба дотримуватися. А про них можна прочитати детальніше просто в закладі. Всього в Лео Кафе три котика. Це кішечка Луна, котик Семен і котик Лео. А вже ж він був першим, і, наскільки мені відомо, всіх просто забрали з вулиці і дали їм домівку. Я вважаю, це дуже круто. У кожного є своя миска, ліжечко і простір. До речі, я думала, що ця трава справжня, бо вона така красива, гарна, зелена, а котики люблять їсти травку, і я думала, що спеціально для них її вирощують, але ні, вона просто пластикова. Сам заклад Лео Кафе складається з двох кімнат. А всі вони такі, ну, нормальні за розміром, одна трохи більша. А можна сидіти де завгодно, як на диванчиках, так і просто за столиками, або ж взяти з собою напій і піти кудись. Але навіщо йти, якщо можна просто посидіти разом з котиками, адже їх не випускають на вулиці, щоб не загубити. Тож єдине місце, де можна з ними погратися, це саме кафе. І там ви маєте змогу сидіти скільки завгодно, нікого не чіпають, не виганяють. Але будьте людьми, замовте щось, адже частина від ціни йде на корм та просто догляд.
Ніколи не вгадаєш, який саме настрій буде у котиків. Іноді я приходила, і вони були такі гарні, гралися, хотіли з тобою дружити. Був настрій, коли вони просто від всіх тікали якомога далі, щоб їх не чіпали. А буває таке, що вони просто тебе ігнорять і там займаються своїми справами. Тож ніколи не вгадаєш. Ну і плюс, я думаю, що багато хто ходить в кафешку саме заради котиків, і вони просто за день вже втомлюються від уваги. Ми з хлопцем обрали мохіто і сендвічі. У нього був сендвіч з куркою і грибами, а у мене сендвіч з різними видами сиру. Взагалі я хотіла з лососем, але його не було в наявності, тож прийшлося їсти це. І, якщо чесно, в цьому закладі завжди несмачно. Я брала вже і сінабони, і, здається, еклери, а, і просто там, я не пам'ятаю вже, щось по типу сирників. Але кожен раз це, ну так, посередньо. Я їла набагато краще, і якщо б я просто прийшла в кафешку заради їжі, я б туди не поверталася. Тож єдиний плюс для мене – це котики. Я коли жила в Харкові, я була в кафе з котиками теж, але воно там крутіше. По-перше, там величезний простір, окрема кімната, де котики знаходяться без людей, тобто вони там сплять, граються, відпочивають і займаються власними справами, їх там ніхто не чіпає. Плюс там є спеціальні котоняні, які не працюють офіціантками, а просто спостерігають за котиками. Також там дуже-дуже було смачно, і солодке, і солоне, і напої. Я ще тоді пила каву, бо зараз я вже другий рік її не п'ю. І там вона була крута, і можна було взяти з собою ноут, я так робила, і попрацювати там скільки завгодно в колі з котами. Дуже вайбове місце. До речі, їх там було понад двадцять. А тут в Києві всього три. Але, ну, дякую, що хоч так. Мені дуже подобаються коти. А свого немає, бо це треба знімати іншу квартиру, де господарі просто будуть нормально ставитися до того, що є кіт, бо багато хто забороняє, а це або десь далеко від метро, або буде поганий ремонт. Тож поки що у мене є три котики вуличні, за якими я доглядаю вже декілька місяців, за кимось півроку. Я їх обожнюю, кожен день до них виходжу по два-три рази, таскаю їм і сметанку, і кефірчики, молоко, і корм, і смаколики, і іграшки. Тобто вони у мене під наглядом, всі товстенькі, всі здорові, всі довольні, і я планую зробити окреме відео про них.
А от поки я не познайомилася з цими сонечками, яких я вже називаю власними дітьми, я ходила саме в Лео Кафе. Зараз же, ну тільки якщо мені нудно і більше нікуди піти, або, я не знаю, там повітряна тривога, а в Лео Кафе можна піти, коли є тривога, вас не виженуть, тоді, як варіант, я туди йду. Але тепер я просто сиджу під будинком з котиками своїми, і все у нас класно. Сподіваюся, вам було цікаво, і я відкрила для вас нове київське місце. Знайти Лео Кафе дуже просто, вже додали геолокацію на мапі, тож просто вбийте назву, йдіть в парк партизанської слави біля Вирлиці, і буде вам щастя. А я дуже буду рада, якщо поставите лайк.